Всім доброго дня! Ви потрапили на канал Жанни Бланк «Наші люди всюди». Хочу вам розповісти сьогодні про дуже важливі зміни, які чекають українських біженців, які стоять на обліку у Джобцентрі і отримали вже тимчасовий захист. Прошу звернути вашу увагу на всю серйозність ситуації. Додивіться це відео до кінця, це є дуже значуща для вас інформація. Нагадую вам, що ви можете записуватись на мої безкоштовні консультації через мій волонтерський телеграм-канал. Ставте дзвіночки і подобайки, якщо вам моє відео сподобалось і воно вам було корисним. А також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, запрошуйте своїх друзів, знайомих, діліться інформацією для перегляду. А ще ми з вами поширюємо нашу рідну українську мову. Це також дуже зараз цінно. Ще я хотіла запросити спонсорів та всіх бажаючих, які хотіли підтримати мій YouTube канал. Я залишу інформацію для перерахування під своїм цим відео. Ну що, погнали? Давайте з вами розберемо, які будуть введені в дію нові правила у Джобцентрі з 1.07.2023 року. На головному сайті Bürgergeld, в перекладі, що означає «гроші громадянина», є нове положення, яке було прийнято ще 3.06.2023 року. Воно називається так: «Допомога для громадян. Доступність як додаткова вимога до ефективності з 1 липня 2023 року». Посилання на це положення буде в описі під цим відео. Отже, з 1.07.2023 року будуть внесені деякі зміни в закон про доходи громадян. Основна зміна в цьому положенні звучить так. По суті, доступність отримувача допомоги від центру зайнятості є обов'язковою умовою для права на отримання допомоги громадянина. Таким чином, відсутність на місці веде до повної втрати права на дохід громадянина. Саме цікаве в цьому є оце саме речення. Давайте ще раз його прочитаємо, щоб зрозуміти його суть. Таким чином, відсутність на місці веде до повної втрати права на дохід громадянина. Тобто це означає, що з 1.07.2023 року присутність на місці особи, яка має право на отримання доходу громадянина, тобто всіх соціальних виплат, є обов'язковою умовою для отримання права на отримання доходу громадянина. Таким чином, доступність і присутність на місці напряму доповнюють інші вимоги до людей, які стоять на обліку у Джобцентрі. Тепер давайте це розберемо простими словами, що Від нас з 1.07.2023 року буде вимагати Джобцентр. Це наша присутність і наша доступність нас, українців, українських біженців, які знаходяться на обліку у Джобцентрі, є зараз важливим моментом, навіть не важливим моментом, а обов'язковим для того, щоб можна було отримувати свої соціальні виплати. До цих пір така функція, як доступність, була необхідна тільки як частина зобов'язання співпрацювати, і вона не була обов'язковою. А що ж тепер? З 1.07.2023 року присутність на місці особи, яка має право на отримання доходу громадянина, є обов'язковою умовою. Це означає, що доступність стане обов'язковою умовою для отримання допомоги громадянина. І вимога на доходи громадян можлива тільки в тому разі, якщо з людиною можна зв'язатися, тобто людина повинна бути постійно на зв'язку з джоб-центром. Ті люди, з якими не можна зв'язатись, вони не мають права на громадські пільги, тобто на всі фінансові соціальні виплати. Щоб пояснити це простими словами, то можна сказати так, що людина, яка стоїть на обліку у джоб-центрі і отримує фінансову допомогу, повинна виконувати обов'язкову умову доступності і присутності. Що це таке? Давайте розберемо далі. І зверніть увагу, що коли людина недоступна, то вона позбавляється не тільки стандартної ставки виплати грошей, а й оплати витрат за житло, опалення, а також за медичне страхування. Що означає доступність з 1 липня 2023 року для доходів громадян? Доступність надається при виконанні слідуючих умов. Повинно бути перебування в так називаємій ближній зоні до центру зайнятості. Це перше. Друге. Отримувач допомоги для громадян повинен мати можливість відвідати потенційного роботодавця, центр зайнятості або якісь заклади, які проводить сам центр зайнятості. Окрім цього, отримувач допомоги повинен мати можливість приймати до уваги повідомлення та запити з центру зайнятості впродовж робочого дня. І тут є важливий один такий момент, що робочі дні включають в себе також і суботу. Тобто ви повинні бути на зв'язку 6 днів впродовж тижня. От такі, скажімо так, прям жорстокі умови. Тепер давайте розглянемо, які є виключення в цьому новому правилі. Обов'язок бути доступним припиняється у разі, перше, повинна бути отримана попередня згода центру зайнятості на відсутність. І друге, повинна бути важлива причина відсутності. Що розглядається під важливою причиною? Перше, це якісь медичні показання. Друге, це церковні збори можуть бути. Третє, це заклади в громадських інтересах якісь.
Четверте – відсутність на місці для пошуку роботи. І п'яте – це волонтерська діяльність. Також може бути ще відпустка до 21 робочого дня на рік по узгодженню джоб-центром для працюючих. А також ще може бути відсутність непрацюючої людини, яка стоїть на обліку в джоб-центрі. Ця відсутність йде по безробітті також на 21 робочий день на рік. Це може бути як відпустка по догляду за дитиною, або коли, наприклад, є дитина, яка неповнолітня і відвідує школу, то також можна тоді пропустити до 21 робочого дня. Прошу звернути вас особливу увагу, як розцінюється відсутність людини на місці без поважної причини перед центром зайнятості в зв'язку з цими новими правилами. Отримувачі соціальних допомог, які не інформують центр зайнятості про те, що вони залишають свій район і продовжують отримувати допомогу, зазвичай здійснюють кримінальне шахрайство із соціальною допомогою. Давайте підведемо підсумки тепер про все вище сказано. Тобто з 1 липня 2023 року будуть введені сурові додаткові правила досягаємості для центру зайнятості і відсутності на місці. Невиконання цих вимог приведе до позбавлення права навіть на отримання громадянства і позбавить вас усіх соціальних допомог, фінансових, допомоги на житло, на опалення і навіть на медичне страхування. Перед тим, як кудись поїхати з того місця, де ви зареєстровані, маєте реєстрацію, то треба перш за все добре подумати, чи потрібно вам це робити або ні. Чи вам потрібно поставити до відома ваш джоб-центр або ні. Треба на все думати, щоб не втратити, тому що потім повернути вже назад ви не зможете. На цьому, мої друзі, моя вся інформація вам уже вичерпана, я вам все розповіла. Я рахую, що це дуже важливе питання. Напишіть, чи цікава вам була моя ця остання, це моє відео. <laughs> Щось я так заговарюватися стала вже в кінці. От. І хочу ще сказати, що зараз ще продовжують люди приїжджати до Німеччини з України. І тому для них також це важливо, тому що вони все починають спочатку, і вони будуть ставати після реєстрації і після отримання параграфу 24 на учет до джоб-центру. І тому ви повинні знати всі нові закони, всі зміни, які є у Німеччині. До побачення, мої любі! Не забувайте ставити дзвіночки і вподобайки цьому відео. Я буду вам дуже вдячна. А також це допоможе швидше поширювати цю важливу інформацію на просторах Ютубу в україномовному контенті.
Бажаю вам всім удачі, бережіть себе. До нових зустрічей!